Вечора, ми з України, вас вітає Медфлешка, і сьогодні ми поговоримо про таку проблему, досить поширену, як плоскостопість і Hallux valgus. Тобто палець, який відхиляється, великий палець стопи, Hallux його називають латиною, і valgus, тобто відхилення до назовні, скажімо так, до інших пальців, як ви можете побачити ось внизу. Як функціонує стопа, ми сьогодні розберемо, ну, трошки взагалі, що таке плоска стопу, стопа, причини плоскостопості, симптоми, лікування плоскостопості, Hallux valgus і е, його симптоми і лікування. Е, стопа – це такий складний багатосуглобовий орган, який забезпечує статико-динамічну функцію людини. Будова стопи дуже складна, вона організована, містить велику кількість кісток, зв'язок, апоневрозів, м'язів, які забезпечують міцність, стійкість, витривалість, амортизацію і еластичність ходи. Ось ви можете побачити а, лише зв'язки стопи знизу. Лігаментум, лігаментум, лігаментум. Це все велика кількість зв'язок, які ось дуже велика кількість, знову ж таки, кісток, передплюсни, потім плюсневі кістки і фаланги пальців, ці коротенькі. Також синовіальні ось оболонки сухожилків, самі сухожилки ретинакулюм, так звані утримувачі. І м'язи, дуже велика кількість м'язів, особливо м'язи, які йдуть з, ще навіть починаючи з гомілки. І вони дуже велику роль саме в стопі грають. Головне, що нам треба сьогодні зрозуміти, це склепіння стопи. Це така своєподібна арка стопи, яка піднімає стопу над поверхнею землі і забезпечує опірність при статичних і динамічних рухах, сприяє зменшенню струсів таким чином, ну, як амортизатор трохи працює, пом'якшує ці струси, дає можливість легко і плавно пристосовувати стопу до нерівностей ґрунту, полегшує процес ходьби. Саме сплощення цієї арки внаслідок різних причин, причин є головним симптомом плоскостопості і головним таким а, патогенетичною ланкою плоскостопості, яка веде за собою різні е, незручності і різні такі зрушення балансу. Склепіння стопи утримується м'язами. Це передні і задні великогомілкові м'язи, загальний м'яз згинач пальців, довгий м'яз згинач великого пальця. Це е, саме задні і передні великогомілкові м'язи, це група супінаторів, тобто м'язи, які відводять кістки назовні. Плоска стопа – це деформація стопи, яка дуже розповсюджена в популяції у різних її ступенях, як у малечі, так і у дорослих. Вона утруднює, а потім взагалі унеможливлює виконання робіт, які пов'язані з тривалим перебуванням на ногах, фізичним навантаженням. Є, знову ж таки, склепіння стопи, залежно від склепіння, ми не поговорили, що є склепіння поздовжнє, ось це на малюнку А, і на малюнку Б це поперечне склепіння стопи.
Так ось, в залежності від склепіння, яке склепіння сплощується, говорять про поздовжню плоску стопу, а сплощення поперечне, склепіння поперечно плоска, але частіше вони є комбінованими. Комбінована плоскостопість. Часто така плоскостопість поєднується також із вальгусним цим відхиленням пальця. Вибачте, тут я досередини написала, назовні відхиляється, а ось досередини відхиляється головка плеснової кістки цього пальця. За причинами виділяють п'ять видів плоскої стопи. Це, по-перше, природжена плоска стопа внаслідок вад розвитку ембріона, до одинадцяти з половиною відсотків популяції вона становить. Рахітична, тобто внаслідок рахіту при недостатності вітаміну Д три в дитинстві буде порушуватись взагалі якби розвиток кісток, і внаслідок цього розвитку буде і порушення склепіння стопи нормального. Паралітична, коли йде параліч і недостатність функціонування нервів, великого гомілкового нерва, не функціонують м'язи, які утримують ось цей, ось це наше склепіння, і таким чином відбувається плоскостопість. І травматична також при переломах кісток середнього відділу стопи або неправильному їх зрощенні. Але найрозповсюдженіша – це статична плоска стопа, тобто при недостатньому м'язовому тонусі, витривалості при статичних перенапруженнях, які довго тривають. При цьому супінатори, які я вже говорила про них, які утримують арку, цей свод стопи, вони стають ослаблені і можна помітити, як кінцівка завалюється до середини. Тобто втрачається баланс, ось вона, кінцівки завалюються як до середини. А, а також внаслідок цього втрат, втрат, втрати цього балансу можна помітити також перерозтягнення зв'язок стопи. Внаслідок цього човноподібна кістка зміщується донизу, назовні, головка надп'яткової кістки нахиляється вперед, п'ята займає положення нахиленої всередину. І це все, знову ж таки, змінює баланс. І таким чином буде виникати неправильний розподіл сили цього тяжіння на м'язи, вони будуть також страждати, можливо, перекос навіть тазу, потім перекос хребта, це може вести за собою навіть сколіоз. Тобто доволі такі серйозні стадії плоскостопості можуть вести за собою і сколіоз. Які симптоми плоскостопості? Це, по-перше, швидка стомлюваність, саме кінцівок, так, коли ви довго ходите, біль не тільки в стопах, а й в гомілках, в колінних суглобах, тому що зміни, знову ж таки, зміщують баланс, і в м'язах ніг, тазу виникають проблеми саме з суглобами, і, знову ж таки, можливе навіть виникнення сколіозу. Біль локалізується на підошві, в зоні головок плеснових кісток, на висоті склепіння, в м'язах гомілки, навколо внутрішньої кісточки. Внутрішня кісточка – це така, що зсередині, така маленька кісточка, дещо вище а, фібуля малогомілкової кістки, така головка, кісточка, її називають малеолюс. А, так ось, а, дещо вище стопи воно знаходиться, зсередини саме. І також в точках Валле. Точки Валле – це такі болючі точки, ось ви можете побачити, наприклад, на гомілці ця точка, ззаду коліна, спереду коліна, дещо латеральніше сідниці і так далі.
Підошва і підбори зношуються з внутрішнього боку. Стопа набуває форми качалки, тобто склепіння зникає, а середній відділ випинається у підошвовий бік. Яке ж лікування плоскостопості? Ну, по-перше, якщо у вас не запущена стадія, і взагалі краще спочатку піти до ортопеда. Ортопед точно вам зробить діагностику, це не діагностика там по відбитках на підлозі, там відбитках мокрої стопи на підлозі або на якомусь там папірці. Це все ж таки не настільки інформативно. Інформативною буде саме сканування вашої стопи на спеціальному приладі. І це можливо лише в ортопеда. На незапущених стадіях можливо коригувати цю плоскостопість за допомогою збільшення тонусу супінаторів. Це робиться за рахунок лікувальної фізкультури, яка направлена на стимуляцію прокачки, знову ж таки, м'язів супінаторів, укріплення м'язів гомілки, знову ж таки, гомілкові м'язи мають велику а, важливість в цьому процесі. Ось, наприклад, комплекс для дітей, як треба свої м'язи стопи, наприклад, утримувати, ось так, працювати пальцями, качати м'ячиком, знову ж таки, захват пальцями і так далі. Різні-різні ось такі дуже чудові вправи для того, щоб розвинути ці м'язи. Далі застосовують також індивідуальну устілку супінатор. Це взагалі лікування в комплексі має бути. Індивідуальна устілка супінатор з жорсткою прокладкою із середини стопи. Ось ми бачимо цей супінатор, як він пасивно так розгружає нашу стопу, буде розгружати плоску стопу. І таким чином під, піднімати і стимулювати підняття цієї арки склепіння. Також масаж, електроміостимуляція, ходіння по камінцях, босоніж по піску. Ось такі, наприклад, для дітей також дуже ефективні, гарні коврики для стимулювання м'язів стопи, дуже приємні і дуже шикарні. Вони стимулюють не тільки тонус м'язів, а ще і кровообіг в стопі. Це також дуже добре. Ну, масаж, електроміостимуляція, знову ж таки, для підвищення тонусу м'язів. Також можливо використання контрастних ванночок, тобто на три хвилини опустити ногу в ванночку з водою тридцять сім градусів, теплою водою, а потім вже в таку прохолодну двадцять градусів. Так роблять три рази перед сном. От саме перед тим, як лягати спати, краще, щоб ваші ноги після цих ванночок вже не працювали доволі таки довгий час. І на запущених ступенях, коли вже неможливо такими ось методами побороти плоскостопість, коли просто стопа повністю плашмя стає на на підлогу, то застосовують операцію з штучним формуванням склепіння стопи. До речі, такий лайфхак, як зрозуміти, чи ваша стопа ще мож-, може піддаватись корекції, звичайній корекції, ось такими методами, які я сказала. Треба поставити стопу на підлогу, підняти великий палець вгору стопи саме, і якщо у вас буде там, з'явиться хоча б невелика така проміжок, арочка, так, трохи підніметься ваша середня частина стопи над підлогою, то це говорить про те, що ваша стопа ще доволі таки податлива, м'яка, і її можна перевиховати, скажімо так, за допомогою цих всіх фізкультури, з супінатором, устілкою, масажем і так далі. Що ж таке Hallux valgus? Hallux – великий палець, valgus – відхилений назовні, тобто в бік інших пальців. Зовнішнє відхилення великого пальця стопи дуже часто розвивається саме в жінок і жінок після тридцяти п'яти років. Причина цього – це природжена або набута слабкість апоневрозу капсульно-зв'язкового апарату стопи. Тобто це такий апарат, який саме утримує також а, склепіння, а також ці м'язи гомілки, особливо у людей зі стоячою роботою часто це виникає, тому що, як кажуть, плоскостопість – це така еволюційна хвороба. Ми самі еволюціонували як люди, зробили собі дуже добрі умови життя з рівними, бездоганно рівною підлогою і ходимо начебто норм нам. Але при цьому не стимулюються м'язи цим дрібним камінням. Ми ходимо при цьому на вулиці в е, подошвах доволі, з взуттям з подошвами такими доволі товстими, і внаслідок цього не стимулюються наші м'язи, вони знижують, знижується їх тонус, таким чином виникає плоскостопість. Ось саме Hallux valgus – це так зване ускладнення плоскостопості, одне з ускладнень, ну, окрім болей там і е, сколіозів можливих, проблем з суглобами, Hallux valgus – це також така можливе ускладнення. Але при цьому до Hallux valgus, навіть якщо у вас є плоскостопість, треба ще дожити і мати до нього, якби, вибачте за росіянізм, вже не згадаю українське <laughs> слово, предрозположеність. І внаслідок цієї предрозположеності апоневрозу капсульно-зв'язкового апарату, зниження його тонусу, слабкість його, вибачаюсь, так, його слабкість, внаслідок цієї слабкості також і м'язів, буде зниження утримання плеснових кісток у паралельному положенні, і таким чином вони якби віялоподібно розходяться. Від другого до четвертого пальців, головки їх навпаки відхиляються в бік подошви, і кістка великого пальця відхиляється до середини, а сухожилля довгого м'яза розгинача першого пальця буде розривати фіксуючу із зовнішнього боку слабеньку зв'язку і зміщується назовні. І таким чином ми можемо бачити, що не утримують там зв'язки, оці апоневрози, не утримують м'язи в паралельному положенні кістки пальців, і таким чином ми можемо побачити таку неприємну річ. Окрім цього, ми можемо побачити ось другий, третій, четвертий, п'ятий а, пальці, вони у них також такі загнуті дещо головки проксимальні, тобто верх, верхні, саме, якщо ми побачимо, такі загнуті, це називаються молоточкоподібні пальці. Е, часто вони саме а, молоточкоподібні пальці з hallux valgus, з плоскостопістю, це все поєднано в комплексі. Е, Симптоми зрозумілі, тобто це відхилення головки першої плеснової кістки, виступає над шкірою, під шкірою. Шкіра спочатку червона, тонка, а потім грубіє. Е, На більш пізніх етапах великий палець навіть заходить під другий, на підошві під головками цих кісток виникають болючі натоптиші. І коли перший палець відхиляється на п'ять-двадцять градусів, говорять про перший ступінь hallux valgus, а другий і третій – це вже двадцять-тридцять і більше тридцяти. Ну, е, зроз-, знову ж таки, ці симптоми зумовлені, е, галюксом вальгусом, це дуже така болючість, е, цього, цієї ділянки, неможливість носити нормальну об-, е, нормальне взуття, е, і різноманітні проблеми, що з цим пов'язані. Яке лікування? При першому ступені рекомендують, знову ж таки, всі ті самі методи, які застосовуються і при, е, плоскостопості. Е, також контрастні ванночки, устілки супінатори з викладенням поперечного склепіння, а також додаються сюди, а, знову ж таки, з викладенням не тільки супінатора, а ще й поперечного склепіння, для того, щоб це все підтримувало знизу, а, пальці, головки плеснових кісток. А, сюди ж також додаються іще і, а, так звані прокладки, а, і ортези. Прокладки між першим і двома пальцями, ось ви можете побачити на цьому малюнку. А, ну, якби вони досить непогано, якби просто-напросто ми заповнюємо цей простір, на який має зміщуватись великий палець, е, і таким чином попереджаємо ще більше його зміщення. А ортез вже більше так активно, а, активно про-, висуває палець в протилежний бік, в який він має бути висунутий. Висуває палець в протилежний бік, е, таким чином, якби, м, встановлює, господи, я вже не можу <laughs> перекладацькою діяльністю займатися, е, відновлює положення великого пальця і зберігає, е, рухливість суглоба. Також там можуть бути гелеві прокладки, якщо це не тільки ось такий, як ви бачите ось тут, а саме ортез іще із прокладкою на середню таку шина, так звана, на середню, е, частину стопи застосовують, вона ще так трохи стягує цю розпластану стопу і, е, штучно ось активно повертає палець в то положення, яке він має бути. Ну, е, окрім цього, більше, в принципі, нічого не порадять вам. Взуття при цьому не, не має бути вузьким, не має, знову ж таки, ще більше тиснути на пальці. Рекомендується взагалі ходити босоніж, е, по ось таким всім предметам, особливо які, м, такі камінчики дрібні, не гострі і різні там, а, пісочок, це дуже добре. І також, е, рекомендують навіть ходити вдома з устілками-супінаторами.
наприклад, там <laughs> якось одягати їх в якесь домашнє взуття. При другому і третьому вже ступенях, при ось таких м, доволі ж серйозних відхиленнях е, пальця великого, робити треба вже оперативне втручання. Ось, наприклад, ми можемо побачити досить вже третій, напевно, ступінь Hallux valgus, коли він, а, великий палець заходить під другий палець стопи. І ось так, наскільки все ж таки зробили гарну роботу і повернули десь до першої стадії, і вже в першій цій стадії можна займатися ось такими коригувальними, ну, після реабілітації, коригувальними процедурами. В принципі, це все, що я сьогодні приготувала вам. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.